Це не стільки картина, скільки схема, яка відображає один завершальний процес у житті того чоловіка, який солодко п'є, лежить під баром, а в очікуванні заробітку над ним є священник, котрий його поховає не безкоштовно, лікар, який вже його тривалий час лікує і дасть йому в кінці кінців смертний лист за гроші. Є нотаріус, який запише заповіт, не знати, що він буде заповідати, але щось буде. І столяр, який заробить на тому, що приготує йому труну. Сюди не увійшли оті багато людей, учасників комашні або учти після похорон, які прийдуть радо і весело, тому що випити, закусити буде що, але конверти нести не потрібно, як на весілля. Тому не такі сумні наші похорони, як комусь здається. Все-таки вони починаються з корчми і закінчуються на цвинтарі. Але між тим дуже багато позитивних емоцій.